Чому? Тому що ця дія Трампа з митами, те, що він затіяв, створила фактор глобальної невизначеності на світових ринках, в тому числі сировинних, і всі почали очікувати рецесію світової економіки, рецесію в С Ш А, і бачимо, що ціни на сировинні ресурси пішли вниз, в тому числі на нафту.
Угу. Угу.
Ну і так само ціни на газ пішли вниз. Тому от зараз, в принципі, така золота доба для того, щоб купувати. І, в принципі, на ці чотири мільярди кубів зараз можна витратити, там, умовно кажучи, там, до мільярда доларів.
Угу. Але це, я так розумію, треба ці ф'ючерси купляти там на поставку в липні, в серпні, в вересні.
От, а,
Це за- зараз.
ну так, ну, ну так, це просто виходити вже на такий строковий ринок європейський, на європейські хаби, тому що а, тут ще одна тема, про яку я писав в статті, що якщо у нас раніше всі там казали про віртуальний, а, віртуальний імпорт природного газу з Європи, а фактично там просто по схемі заміщення воно йшло.
Угу.
А зараз ми фактично і е, цей віртуальний імпорт, він там в великих капушанах, це було таке кільце зроблено, де там цей газ крутився і лічильники накручував.
Угу.
А зараз ми переходимо в режим вже фактичного імпорту. Тобто тут ніякого вже віртуального імпорту не буде. Тобто це тут вже класична купівля на європейських хабах, німецьких, австрійських, там, нідерландських, плата за транспортування європейською транспортною системою і закачування. Тобто тут вже ніякого а, такого віртуального імпорту не буде. Буде класичний фізичний імпорт. А тому тут теж треба його ж розтягувати в часі, він же ж не закачаєш стільки там за місяць.
Ну так, да, там же ж обсяги, вони обмежені, грубо кажучи, ці перетоків, щоб закачати.
Так, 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 так.
Скажіть мені ще таку річ, а на вашу думку, якісь є, можливо, є якісь гіпотетичні варіанти, щоб замінити чимось газ, там, чи мазутом, чи ще чимось там таким якимось, щоб там сконцентрувати вже його там на якихось тих таких пріоритетних споживачах, там, а когось там може там перевести на інші види палива, чи це неможливо в наших умовах?
Ну, мені здається, що, що в наших умовах це фактично вже неможливо, тому що у нас споживання різко зросло природного газу через те, що вводилися резервні потужності газотурбінні потужності, газова генерація невеликої середньої потужності, і ці турбіни вводили різні компанії, і держава вводила.
Угу.
І я знаю, що в містах там на Сході їх там застосовують. Тобто газ став ключовим ресурсом для оцих резервних потужностей, коли особливо йдуть удари ракетні по енергосистемі, тому тут навпаки споживання газу буде тільки збільшуватися в енергосистемі, особливо взимку.
Угу.
А промисловість може скоротити споживання, якщо буде ну, негативний сценарій оцих ударів, тому що багато промисловості у нас на Сході сконцентровано, і ці удари вони поступово виводять із ладу підприємства.
Угу.
А, тому промислове споживання може трошки і скоротитись. А от а саме комунальне, воно буде нарощуватись саме за рахунок ось введення цих резервних потужностей.
Угу.
І тут, ну, на мазуті, тут, я думаю, що ми, ну, вугілля взагалі у нас же таке майже втрачений ресурс.
Ну, просто я дивлюся, що там в поляків, наприклад, у них дуже активно вугілля використовується навіть в побутовому опаленні, там котли якісь такі прості ставлять, палять вони там сміттям якимось, Бог знає що.
А, так, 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 так.
Ну, правда, вони там жаліються потім, що повітря в них дуже там таке погане, але палять, ну, але просто на такий перехід це теж потрібна інфраструктура, потрібен час, це все, ну, так в момент не зробиш.
Так. Угу. Так, так.
І гроші треба, щоб ті котли там привезти, поставити.
Ну, у нас, ну, у нас так, ну, у нас еколо, ну, у нас екологія, ну, суттєво вона погіршилась саме через те, що почали палити все, все підряд в цих котлах.
Угу.
Ну, але тут вже, знаєте, вже доводиться обирати або екологія, або залишитись без, без опалення взимку під час війни.
Як один казав діяч, що упарившихся менше, ніж замерзших, то так що зимою воно якось треба буде все одно грітися.
Так, так. Так, так.
Дивіться, скажіть мені ще таку річ.
Так, так. Тому тут доведеться нам.
Угу. Так кажіть, кажіть, ви продовжуйте далі.
Ні, ні, все, я вже так сказав, да.
Значить, дивіться, тоді скажіть мені таку ще річ. На вашу, якщо ми отак, скажімо, в цьому році ми вже там, ну, чи добрались до цього буферного газу, чи на грані того, що доберемося до нього, і вже стоїть так гостро питання про це закачування. А ви собі уявляєте, в якому стані ми будемо через рік? Ну, скажімо, там весною, в березні-квітні двадцять шостого року.
Ну, тут можна, знаєте, тут вже можуть бути різні сценарії, ну, але, в принципі, є вирогідність і досить таких критичних сценаріїв.
Угу.
Тобто, якщо раніше ці критичні сценарії, вони гіпотетично розглядали, зараз ці критичні сценарії їх можна розглядати вже в такій, в площині певної ймовірності настання цих сценаріїв.
Угу.
Ну, ми виходимо з того, що все ж таки буде знайдений якийсь сценарій оптимальний щодо закачування природного газу і відновлення цих резервів по сховищах, що будуть все ж таки видобуток буде відновлено, він навіть буде нарощуватись. Але давайте спробуємо змоделювати оцей критичний сценарій. Цей критичний сценарій полягає в тому, що, наприклад, от ці удари росіян, вони будуть посилюватися по саме видобувній галузі.
Угу.
І видобування, воно може в цьому контексті скоротитись, хоча видобування його легше відновлювати, ніж енергетичну іншу інфраструктуру.
Угу.
Тому що це все, все ж таки такі точкові об'єкти, і вони не такі капіталоємні, як, наприклад, от величезні підстанції енергетичні, там, які важко відновити.
Угу.
Ну, свердловини в цьому плані їх легше відновлювати.
Але виходимо з того, що може бути тут якісь критичні наслідки. І от якщо а, найбільший критичний, ну, скажімо так, токсичний результат, це буде, якщо там наприкінці наступного опалювального сезону буде використаний весь буферний природний газ.
Угу.
Тобто фактично ці сховища, вони підземні сховища, вони будуть вже такі порожні.
Угу.
Тоді, з урахуванням того, що технологічно закачувати величезні обсяги не можна буде протягом там короткого часу, просто не буде відновлена, сховища не будуть відновлені до початку наступного опалювального сезону. І тоді вже от там через рік виходить, що цей опалювальний сезон тоді буде двадцять
шість двадцять сім.
двадцять шість двадцять сім, да, двадцять шість двадцять сім, от, от, от теж може бути як, ну, такий